Випускний у модельній школі. 65 учениць отримали сертифікати про успішне завершення навчання у модельній школі «Подіум», що в Коломиї. Це вже 9-й випускний школи. Урочистості відбулися у Коломийській філармонії. Туди запросили і наших журналістів.
Аліні цьогоріч 15. Дівчина з 2021 року навчається в модельній школі «Подіум». Каже, найбільше до вподоби креативні ідеї та постановки.
Ще прийшла в 21-му році, але через стан в країні у нас не відбувся випускний. І це вже третій раз так, як приходжу в модельну, тому що мені дуже тут подобається.
Серед випускниць сьогодні шестирічна Мілана, та на цьому її шлях у модельній школі не завершується. Дівчина каже, продовжить навчання вже в старшій групі модельної школи.
У нас є багато вчителів тут. Мені подобається, коли ми робимо щось таке красиве, гарне.
Своє навчання у модельній школі планує продовжити і восьмирічна Катерина. Дівчинці до вподоби заняття у школі, тим паче багато з ким потоваришувала саме в модельній школі.
В цій модельній школі мені дуже, дуже подобаються виступи, в модельному точки пози, фотосесія.
Знайшла в модельній школі подруг та нові захоплення і восьмирічна Софія.
Я люблю тут займатися подіумом, танцями. Мама мені сказала, що я похожа на модель.
Це вже 9-й випускний у модельній школі «Подіум», ділиться її керівниця та засновниця Марія Акуленко. Цього разу 65 випускниць різного віку отримують пам'ятні сертифікати про завершення навчання.
Це один потік. Дівчатка в мене навчаються різного віку, від 5 років і вище. Я вкладаю душу у навчання з моїми дітками. Я обожнюю, як вони розкриваються, кожна з них, те, які вони прийшли. Дуже багато дівчаток приходять повторно. Дітки беруть участь у різних показах. Часто ми виступаємо на різних заходах.
Коломиянка Марія Акуленко – організаторка низки конкурсів краси і талантів, авторка багатьох постановок дефіле. А вже 6 років розвиває власну справу – модельну школу «Подіум». Тут діти та юнацтво віком від 5 років опановують основні модельні вміння, а також навчаються акторській майстерності, хореографії, спілкуються з психологами. Займаються всім, що сприяє гармонійному зростанню особистості, каже Марія Акуленко.
У нас відбувається навчання за різними напрямами, тобто ми вивчаємо в модельній школі і розвиток особистості, це заняття з психологом. Ми вивчаємо дефіле, хореографію, акторську майстерність, вивчаємо також ораторське мистецтво. В старших дівчаток є заняття зі стилю. Тобто у нас справді насичена програма навчання. Для мене важливо, що батьки довіряють мені, що я можу допомагати розвиватися їхнім діткам.
Випускний модельної школи відбувся у форматі показу. Вихованки школи дефілювали, а також підготували різні творчі виступи. Відбулося дійство у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, події НТК.